Друзі, вітаю! А ви чекали на новий переказ? Сподіваюсь, що так. Три моїх перекази творів Томаса Тейлора вже доступні на моєму каналі, і ви можете з ними ознайомитись. А сьогодні ви дізнаєтесь про четверту книгу із цієї серії, яка має назву Фестергрімм. Як завжди, друзі, перед тим як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Отже, четверта книга із цієї серії починається з того, що ми з Віолет і знаєте ким? Ну, мабуть, не догадуєтесь. Та зараз самі побачите. Ми стоїмо з містером Молюском і чекаємо якогось таємного гостя. І чекаємо потяг примару. Їмо ми барбариски і так далі. Та раптом бачимо якогось Мартина, який заплутався в пакеті. Віолет захотіла йому допомогти, але той подряпав їй щоку. Та вона змогла його таки звільнити і сказала, що кожен поступок дається в добро тільки, а не в зло. А цей проклятий молюск тільки засміявся і сказав, що Мартинам допомагати ніколи не треба. Далі прилетів поїзд, як якась ракета, і звідти вийшов Себастьян Вурс. Це було дуже погано. Небезпека і пустощі. Ми зразу полетіли назад до книжкової амбулаторіади, щоб все розповісти. Там була в Енді Копалинка і ще Арнева Дженні Гарнівер і доктор Океанс. Вони сказали, що ви впевнені? Ми сказали, та звісно впевнені. Це е, е, мова взагалі йде про Себастьяна Вурса, у вас вуха заклало, сказали ми вдвох в один час. Може його звинувачити чи в тюрму посадити, запитує Віолет. Не думаю, що треба, тому що може він щось хороше робить. Ага, та він уже Маламандера чуть не вбив, Гаргантіс чуть не вбив, Жахотіння хотів приручити на нас, і вам цього мало. Ми не бачили повністю, тому не знаємо. Далі, коли ми вже прийшли в готель, то я попросив, може нам піти до, ну, Леді Кракен, можливо, містера Молюску. Містер Молюск просто був в шоці, в, в суцільному шоці, і сказав, що туди ніхто не потрапляє. Тоді Вейла сказав, давай тоді самі потрапимо по таємним кнопках. Я кажу, ти здуріла. І вона на мене подивилась своїм найкращим поглядом. Тож ми пройшлися і зайшли. Леді Кракен зразу підірвалася і запропонувала нам поїсти лукум, що робить дуже рідко. А далі ми запитали, що робить цей чолов'яга. Ну, ви, мабуть, знаєте хто, Себастьян Вурс. І вона відповіла, що знає. Зараз запитаєте те, що хотіли.
А коли той прийшов, то знаєте, що сталося? Я думаю, що ви ніколи не догадаєтесь. Ми запитали, хоч і з остраху, Вайолет мені чуть руку не зламала. І, ну, сказав він таке. І знаєте що? Він сказав волохати дітлахів в Фестергрімі. Ми взагалі нічого не знали про Фестергрім. Та коли ми вилетіли із готелю, то набрали сили і пішли в амбулаторію аду. Та раптом заскочив Себастьян Вурс також туди. І сталося дещо погане. Він хотів настільки прикончити, та раптом спустилась Дженні Ганівер і всі інші, ну, хто і був на нашій першій розмові. І ця Дженні Ганівер сказала, що ти хотів зробити з нашими друзями? Той зразу присів на коліна і попросив милостиві. Мабуть, він колись таки просив, можливо, хтось був сильніший за нього. І я подумав, що це був Пітер Парма. Русалка мавпа вершить. І далі наша улюблена Дженні Ганівер сказала, хай вибере русалка мавпа твою книжку. Звезе – добре, не звезе – погано. І тоді ми вже будемо вирішувати, що робити. Русалка мавпа виписала чек, і ми пішли. І знаєте, що попалося цьому проклятому Себастьяну Урсу? Різдвяна історія. Він сказав, що, мабуть, я той Скрудж, який казав дурниці. А ви, ну, а ви е, е, добрі люди, що люблять Санту. Далі він пішов додому, і ми навіть нічого не встигли йому сказати. Далі котик, ну, наш муркотик Кервін, достав цей папірчик і дав Вайолет, але Вайолет ще не здогадувалася, що можливо статися із оцим папірчиком. Вони вийшли просто на вулицю, а далі пішли до цього Фестергріма, до фігур Фестергріма. Це були воскові фігури. Міс Копалина, як завжди, уже перестрашив якийсь проклятець Химерій. І вона сказала, що краще вам піти до мене. Бідненький Гербі, сказала вона, нам треба трішки перепочити. Давайте я вас пригощу чаєм. Ми запитали, а що таке Фестергрім? Вона відповіла, це мій маєток. Я там повинна була працювати ще від свого прапрадідуся Фелікса Копалини, але не змогла із-за одної проблеми. А далі сталося дещо цікаве. Ми пішли опять в готель. А чому? Та ви зрозумієте, ми не захотіли, щоб місіс Копалина уже розстроїлась і знову заплакала, як уже колись бувало.
Тому ми пішли в готель, і там нам місіс і містер Крабові показали якесь кільце і сказали, що воно було на чиємусь пальці. Тож я вирішив зразу розбиратися, що ж це за палець, заховав собі і побачив, що цей негідник тепер розмовляє з Ембер Гріс, хоч вона була завжди за нас. Ми не зрозуміли чому, та коли він пішов, ми побачили чиюсь руку. Це нас ще більше сполошило. Рибні пальчики і смажена картопелька. Вирішили ми піти до Мартина, тому що там у нас завжди набираються гарні ідеї. Тому ми так і зробили. Замовили там картопельку, я все вивалив, і там побачив Мартин палець, але вибрав він золоту голку. Йому вона якраз була потрібна пришити щось. Ну а далі він продає на чорному ринку, хоч ми про цю справу ще не займалися. Та раптом, коли ми почали доїдати і залишилась тільки картопелька, палець заворушився і влетів Мартин, пакетик. Ну, ви ж його вже знаєте з початку історії. Та коли містер цей містер почав відганяти, містер містер, то він зразу летів, а палець перестав ворушитися. Я сказав, палець ворушиться, та мені Вайлет не повірила. Злети і падіння були у нас не дуже зручними. Нам треба було якось пробратися в це поганісіньке припоганісіньке місце, але ми не знали як. Нам треба було якось пробратися. Вікна були зачинені, двері також. Тому раптом вистрибнув котик, і Вайлет зрозуміло, треба через кришу, там є прохід. Так вони і зробили. Стрибнула вона із підсадки Гербі і попала туди, все переламала, але змогла відкрити двері. Далі ми побачили якихось дуже химерних воскових фігур. Перша була якась дивна, ну ви бачите по малюнку, другий був аквалангіст, а третій був уже знайомий, якщо ви бували колись на моєму каналі. Ладно, повертаємось. Гербі побачив, що це був гарний герой. Та якщо він вдивляється кудись, значить він шукає Маламандра, викрикує Вайолет. Так, він шукає Маламандра, погоджуюсь я. І ми побачили, почули шурхіт і пішли туди. Мабуть, це нам в підсказку тільки пішло. Щось у дзбанках. Коли ми зазирнули, то побачили Себастьяна Ворца, підслухали все, що він хотів зробити. Та він нас побачив. Ми вже впали і були устрашені і дуже, ну, перепуганими, тому що він хотів нас прикончити, як і обіцяв, але котик Ервін нам дуже добре допоміг. Він просто Зненацька показав нам дорогу. Вугор зарізник. Він хотів нас вже вбити, але ми сіли в вагончики. Запрацювати їм було важко. Треба було кинути камінець в робота. Уявляєте? Ну це неуявне. В робота треба було попасти, щоб нажималась кнопка. Ми встигли нажати, але вугор застрибнув з нами. І була гарна пригода. Він чуть нас не вбив. Моторошні книжки та котячі підказки. Ми швидко постарались вибратися, в, е, випригнули, і там уже все було нормально. Там була міс Копалина і всі. І проголосила вона тільки Йосип Босий. Коли ми прийшли в амбулаторію аду, пережахані, то Вайолет розкрила папірчик і почала шукати. І було у неї дуже гарна нагода. Загублена Пандора. Отож вона шукала і далі. І раптом побачила книжку. Книжку Пітера Парми, від чого вона була в повному шоці. Я не знала, каже вона, що мій тато написав одну книжку. А далі Дженні спромоглася сказати: пробач, Вайле, я не знала і забулася про цю книжку взагалі-взагалі. Мені треба було виправитися. Тож, що ж, вибач. Та нічого страшного, а розповісти вам історію. Забувся вам розповісти про неї, сказав і Дженні Ганівер, і я. Отже, це історія про льодовика Фестергрімма, і він був дуже хорошим чоловіком. Він будував різні прикольні машини, а далі продавав на зимному святі, але вони були дорогі і не кожному по кишені підходило. Там спеціальних метеликів він видавав безплатно, а ще показував невеличку екскурсію по своїх виробах. Він був хорошим чоловіком і показав одну мишку із якимось регулятором. Я навіть не встиг запам'ятати, яким. І він сказав, що якщо один раз ви вже туди зайшли, то на інший вона ніколи не вийде. І ви також. Це було досить цікаво і захопливо. Химерний зимовий ярмарок. На одному із ярмарків сталася деяка трагедія. Один хлопчик загубив свого метелика, але не хвилюйтесь, це була не та трагедія. Далі туди спустилася Пандора і попала в невідки, але встигла кинути метелика для хлопчика. Хлопчик був радий і сказав: дуже дякую тобі, Пандора, я тепер ніколи його не загублю.
Але коли ті, той чоловік, містер Людо, почав шукати її, вони прошукали три дні. Далі вже було менше людей, але все одно шукали. Далі через три тижні вони всі перестали шукати. Залишився лише один він. І йому сказали, ми не можемо опускати рук, він сказав. Але йому перечили, тільки перечили. Ми прошукали уже чотири тижні майже. Тепер все, ми вже не можемо нічого, і нам страшно і боязко. Вдруг ми також загубимося, тому пробачте. Та й вона вже померла із голоду чи холоду. І коли йому це сказали, він почав божеволіти. Лазив він туди далі і далі, шукав і все таке. Але далі він придумав дещо. Він заховався на два роки в своїй майстерні, а далі на один день збудував і відкрив свого гігантського робота. Він був настільки великим, що навіть міг розмовляти, і викрикував «Пандора!», аби шукати. Той робот розтрощив багато, але люди ще не помічали цього, бо він розтрощив тільки колодець і пару конюшень, тому ніхто не переживав. Він спустився в невідки, шукав там дуже довго. Цього уже негідника хотіли посадити, містера Людо, але він не пускався, сказав тільки коли робот прийде, хоча б із померлою дівчинкою. Тож через рік вона він прийшов, але він був без дівчинки, той ще більше збожеволів і був в шоці. Та люди почали потрішки його атакувати. Доладно змайстрований був цей монстр, хоч він був і монстром, на нього потратились усі іграшки світу, які він будував. І це було не дуже добре. Розкидались ці іграшки по всьому світу. Але далі міс Кубалина зупинилась і сказала: підіть до доктора Кенса чи до когось ще, я трішки перепочину, а далі вам то розповім. Ми погодилися і пішли до доктора Океанса. А він нам показав дещо цікаве гіроскопічний регулятор. От, я вже згадав. І він його нам показав. Я його трішки поправив, і мій завітник запрацював. Це було моє найкраще, мабуть, щастя за життя. Я його посадив собі під кашкет, і ми пішли. Але нам сказав дещо доктор Океанс: будь ласка, будьте обережні, окей? І більше нічого не хочу. Ми йому пообіцяли, що більше нічого не будемо такого робити.
Навіть поклялися, що цього більше не будемо робити. І далі ми навіть не знали, що робити. Булочки і прокляття. Лише коли ми вийшли з музею, я посмілився піти знову до міс Копалини. І це було, мабуть, правильно. Та коли ми хотіли до неї вже зайти, то ми побачили цього проклятого Себастьяна Вугорса. Він заходив і кричав на дуже цікавого чолов'ягу. І це була місіс Копалина. Ви навіть, мабуть, не догадувалися, що це вона. І я навіть не догадувався. Та коли Себастьян Вугорс вийшов, ми зайшли. Брудні маленькі таємниці. Ми запитали, чому Вугорс вас обвиняє і все таке. А міс Копалина розповіла дещо нам. Ми сказали, якщо ви не хочете розповідати, не треба, вам це може бути і тільки гірше. Але вона сказала, що нічого страшного, я вам розповім, нічого поганого не буде. І вона нам розповіла. Пам'ятаєте, я вам обіцяла розповісти історію до кінця. Так от, де вона, гукнув чолов'яга, де Пандора? Але робот нічого не відповів, він тільки закричав «Пандора» і все, більше нічого. Ми були дивовані на, на всяк час, та все містечко почало ламати робота, кидати в нього все. Наш чолов'яга, мистер Людо, просив не кидати, але хто його там слухав? Уже і армію викликали зламати його. Помічник лорда Кракена. Невдовзі робот покинув містечко, аби заховатися, і далі кричав по всьому місту «Пандора!». Забрався він на гору, але його там зламали ракети, які випустили, бо це зробив сам містер Кракен. Далі він найняв якогось чолов'ягу, і це був оцей Фелікс Копалина. Сам цей лорд Кракен не любив марати руки, а от когось найняти йому подобалось. А Фелікс хотів хоча б трішки заробити грошей, щоб йому було за що жити. Тож і найнявся він на того чоловіка. Вони шукали багато, дуже багато деталей, а за голову була найгарніша винагорода – тисячу доларів. Та ніхто не міг знайти її, цю голову, тому що вона була дуже гарно захована. І це було таємниця Фелікса Копалини. Всі приносили чайники зламані, чи ще щось, але уходили вони без нічого. Фелікс Копалина розколюється. Він заховав цю голову до Пурпурної Пім, бо сам її і знайшов. На Пурпурної Пім, як ви пам'ятаєте, скарби найважливіші, це ще по історії згадується. І от Як ви вже зрозуміли, ми пішли до Пурпурної Пім, подякували за місь... для міськополини, і тоді ми пішли. Скарби Пурпурної Пім. Коли ми вже спустилися, то там побачили якийсь чийсь череп, але він був незрозумілим. Лимонний Гербі. Ми швидко піднялися, тому що знали, що друг Себастьян Вурс прийде, а далі нам треба ще й було вкрасти деякі кнопки, ну, точніше, штрих-коди для кнопок. А знаєте чому? Ну, це тому, що із-за того, що нам треба було проникнути всередину, а всередину, як ви знаєте, не так уж легко і проникнути. Тож я прийшов до містера Молюска і там забрав кнопки, бо постукав в двері. Той вийшов і почав бігати, аби знайти негідника. А я ще й забрав лимонного Гербі, ще й в думках казав собі, так от куди всі залишки діваються. Він вийшов, а я швидко побіг. Та раптом, коли він мене застав, то я уже дуже гарно сказав: ні, я нічого не робив. Більше секретних кнопок. Далі, коли ми почали гортати, ми побачили мінус три, лабораторія. Нажали спеціальну комбінацію кнопок п'ять, три, чотири і спустились туди. За одна лабораторія. Коли ми спустилися, то там було досить темно, але ми побачили робота, але він був без голови і без дечого всередині грудях. І це була форма когось странного і для мене страшного. І я навіть не підозрював, що це завітник. Піратський скарб. Двері були напрочуд відкритими. Ми туди зайшли і знову спустились до піратського скарбу. І там був чийсь загадковий череп, але він був бетонний і ніякий він не справжній. Та раптом до нас притулилося дещо, і це був мушкетон, тому що я чомусь зарання закричав: «Голова Фестергрімма, я знаю, де вона!» І було досить заплутано. На нас найшло прокляття. Це був Себастьян Вурс. Він сказав: де голова? Я сказав, е, що що? Та він сказав: я знаю, де голова, доставай, я ну, швидко, а то пристрелю вас. Я достав голову, де і знав, але не буду розповідати вам, бо це дуже гарний секрет. У грудях пурпурної Пім була голова. Ми положили і сказали, на рахунок три, кинемо голову в вагончик. Ну, я подивився на Вайолет, але вона мені не пояснила навіть поглядом.
Я був уже зрозумілим поглядом, але теж таки не зрозумів. І на три ми кинули на йому, цьому Себастьяну Вурсу, в живіт, але і навіть, може, трішки нижче, як казалося. Але був ще один прикол. Вайолет закричала: не туди, в вагон! І ми хотіли кинути вагон та просто потащили її вперед. Вайолет завалила прохід. Та я згадав про запобіжника, про ключа. Вайолет сказала: відкрий двері. Ні, в мене нема ключа. І я побачив ключ, який мав від Фелікса Копалини. І цей ключ був занадто далеко. Себастьян Ворс уже майже прочинив двері. І він реально зміг прочинити їх. Це було погано. Фестергрімм прокидається. А прокидається він не із-за того, що я був дуже поганим бовдуром. Я поставив голову із-за того, що в мене не було сил нічого зробити. Цей поганець Фестергрімм і Себастьян Вугорс однаково, ну, ви, мабуть, навіть не розумієте. Я пробудив його із-за свого механічного друга, який сам чомусь поліз, якщо я його навіть не завів. Робот ожив. Себастьян Вугорс почав стріляти в нього, та той вже задушив його кулаком, як і казав сам він. Потім цей робот піднявся вверх. Гвинтіла. Це означало дещо погане. Це означало по нашій таємній мові, що він поліз вверх, а нам треба тікати. Ми закрили двері, але все одно нічого не допомогло. Вони просто розвалилися, як якась маленька картонна стіночка. Пожежний вихід. Вийшли ми через пожежний вихід. І ще й здогадалися, що пожежний вихід на готелі Гранд Наутілус найкраще, щоб засадити знову туди завітника, бо він випав, а робот майже зупинився. Але ні, частинка була в цьому роботі. Бо, здається, я зрозумів, Себастьян Ворс ще й прикріпив голову, і той почав працювати. Із-за того, що я, Бовдур, ще й дав частинку, яка відламалася. Ключ впав, а весь інший завітник, який залишився, лежав у мене на нозі. Вайолет швидко почала дивитися, де той ключ, але не встигла достати. Серце матерії.
Ми вже постаралися поставити, точніше я постарався поставити, але не зміг. А знаєте із-за чого? Та із-за того, що було все дуже-дуже погано. Цей Вугорс уже почав відламувати роботу голову, а я валявся, бо в мене все не було часу і сили. І Вайолет раптом покрикала і навіть прокричала, навіть не покликала і не прокрикала мене, а покричала на леді Кракен, що мені вже повний капець. Смерть Фестергріму, кричали всі люди. І я хотів би також закричати, і навіть леді Кракен закричала, але хто там мене слухав? Тік-тік-тік-тік-так. Я встиг ставити ракушку разом із моїм механічним другом і сказав йому: добре, що я знайшов твою домівку. Фестергрімм запрацював і ще й на добавку Вайолет кинула луком, і всі птахи морського аду налетіли на цього Себастьяна Вугорса, і разом з ним пакетик. Та стало ще дещо. Вистрелив в пакетика, і це було найгірше, бо пакетик був другом, але він вижив. Це було добре. Отвір у землі. Цей отвір був хорошим, і там, мабуть, була Пандора, уже мертва, протухла з кістками. Та було дещо одне зацікавлене, і воно було зацікавлене тільки для мене. Робот уже пішов вниз, але я не зістрибував, а військо вже йшло за ним, аби його зламати. Загублені. Ми почали спускатись, бо робот уже майже був зламаний, та але він не розумів, що він робить, бо в нього не було мозку, як у людей. І ми залишились самі. Він уже обірвався, зламався, полетів в пропасть, але ми встигли, ну, якби втриматись на тому місці, мабуть, де була ця Пандора, і чекали на допомогу. І раптом нас знайшов котик Ервін, і ми покликали: будь ласка, будь ласка, Ервіне, допоможи. І він покликав всю гвардію. Король морського аду, на жаль, був Себастьян Вугорс, коли нас достали, сказала Дженні Ганівер. Та а із-за того, що він, всі вважають, спас всіх, хоч він повинен був померти, він полетів із робота і все таке, і його придавив Фестергрімм. Але, мабуть, нам треба ще одну пригоду, щоб його точно задушити.
Тепер треба нам бути тихенько. Всі думають, що обірвав руку цей чортовий чувак Себастьян Вурс, але це не так. Та ми сиділи тихо. А далі я відвів туалет і сказав: мабуть, на нас чекає ще одна пригода, і мені здається, вона буде морська. Але нам дещо ще розповіла міс Копалина, і це було досить цікаво і запобіжливо. Вона сказала, що цю дівчинку Пандору достали через десять років, але вона все одно уже померла. Але її достали, і вона була така ж сама, вісім-десять років, як була і коли загубилася. Все, виходить, було нормально чи ні? Але місіс Копалина далі уже промовчала, бо їй нічого не хотілося сказати. Вона хотіла тільки святкувати. Тож Пандора танцювала і святкувала, а ми тільки хотіли, щоб все було на краще. На наступна частина Мер Медуза, як ви вже побачили на обкладинці. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть нові коментарі. Для мене це дійсно важливо. І чекайте на новий вихід нової частини.